Доброго дня, шановні наші волонтери. Від е, імені хлопців З С У та дівчат міста Маріуполя, які звернулися до майстерні щастя, хочуть подякувати вам за вашу працю. Незважаючи на зарашній час, ви все-таки намагаєтеся допомогти їм, е, не покладаючи рук. Вони дякують за те, що ви не остали осторонь, а допомагаєте в такий дійсно складний час. Бажають вам вони, щоб ви своєю мрією йшли з ними разом до такої чудової мрії, як перемога. І вони вірять у це, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Прийміть, будь ласка, ці чудові квіти, які вони вам надсилають, з любов'ю. Біла троянда – це символ любові. Отже, прийміть її і будьте такими завжди щасливими. Мирного, мирного неба нам всім.
Дякую вам велике. Дякую велике.
Прийміть, будь ласка.
Дуже вам дякуємо.